Щиро вітаю вас, шановні глядачі, і бажаю Божого благословення. Завтра 28 неділя після П'ятидесятниці. І в цей день Свята Православна Церква пропонує нашій увазі євангельську історію про ісцілення Спасителем скорченої жінки. І один раз Спаситель прийшов в синагогу в день суботній і там повчав. Він побачив серед людей одну жінку, яка 18 років була скорченою і не могла випрямитися. Спаситель прикликав до себе цю жінку і каже їй: «Жінко, ти звільняєшся від свого недугу». Спаситель возложив на неї свої руки, і вона випрямилася і стала здоровою. Тут начальник синагоги почав обурюватися і з гнівом почав докоряти і Спасителю, і людям, і говорив: «Є 6 днів, які можна працювати. В ті дні приходьте і зціляйтеся, а не в день суботній». А Спаситель каже йому: «Лицемір, чи не відв'язує кожен з вас свого вола чи осла, і чи не веде він його поїти в день суботній? А цю дочку Авраама, яку сатана зв'язав уже 18 років, чи не належало звільнити від цих уз в день суботній?» І всі, хто противився Спасителю, почувши ці слова, устидилися, а люди раділи про славні діла Спасителя. Є хвороби тілесні у людей. Вони мають різне походження. Людина може захворіти тілесно від неправильного вживання свого тіла. Але ще є одна причина хвороб. Це коли Бог попускає, що сатана зв'язує людину. І людина від цього хворіє тілесно. Незважаючи на те, якою причиною є наші хвороби тілесні, ми повинні звертатися до Бога і просити Бога, щоб Бог нас ісцелив. Тепер хотів би звернути увагу на поведінку начальника синагоги, який обурився, побачивши, що Спаситель ісцелив жінку.
Це досить незрозуміло для нормальної людської логіки. Він побачив чудотворця, який володіє божественною силою, який зробив благо людині в день суботній. І він обурився цим. У іудеїв був закон берегти суботу. Цей закон Бог їм дав на Синайській горі. День суботній був прообразом того часу, коли прийде в світ Спаситель, який дасть людям справжній покой, мир і радість. Коли прийшов Спаситель, сам образ, який нагадував людям про це, він перестав мати значення. І Господь його відмінив. Начальник синагоги не знав цього, тобто він не впізнав Бога. Чому він не впізнав Бога? Тому що він мав неправильні уяви про Бога. Іудеї чекали Месію, але вони мали про нього, склали, верніше, про нього свої уяви. Вони собі представляли і хотіли, щоб Месія був такий, щоб він прийшов у виді грозного царя, який би навів порядок у світі, який би підпорядкував увесь світ іудеям, зробив їх царями над всіма. Цього вони чекали. А коли вони почули від Спасителя, що його царство не від цього світу, їм це не сподобалося, і вони відкинули Месію. Не маючи правильного пізнання, поняття про Бога, начальник синагоги обурився і согрішив проти Бога. Він образив Бога. Це говорить про те, що наскільки важливо для людини мати правильні поняття про Бога. Вони нас оберігають від таких подій, таких поступків, якими ми ображаємо Бога. Адам ходив в раю перед лицем Божим. Він видів, бачив, розумів Бога таким, яким Бог є. Він жив в волі Божій, тобто він робив те, що Бог хоче, щоб він робив. І від цього, що він жив в волі Божій, його душа наповнилася благодаттю Божою, яка приносила з собою мир, спокій і блаженство. Коли Адам вийшов із волі Божої, він став неспроможним жити в раю. Коли він согрішив, він був видалений з рая. І почав він проводити жалке, бідне і скорботне життя. З часом його потомки ще більше загубили правильні поняття про Бога, вони почали домішувати до правильних понять свої домисли, свої бажання, і так появилося язичництво. І Господь для того, щоб повернути людям життя, повернути людям блаженство, Господь посилає пророків, праведників, які навчали людей правильному розумінню Бога і правильному розумінню волі Божої, в якій наше життя. І на кінець Господь сам прийшов, і люди побачили своїми очами воплощенного Бога. І Господь заснував церкву, яка є його містичним тілом, і головою цієї церкви є сам Христос. Все рівно церква має берегти чистоту віри. Коли є чистота віри, коли є чисті поняття, правильні поняття про Бога, то я сьогодні грішу, я сьогодні падаю, я сьогодні спотикаюся. Але в один момент я оговтався, прийшов в себе, опам'ятався. Я повертаюся до Бога і примиряюся з Богом, як блудний син, і стаю щасливим і благословенним. І ще хотів би я сказати декілька слів про хворобу скорченої жінки. Вона страждала, будучи зв'язана сатаною, 18 років. Це важкий недух. Вона не могла випрямитися, вона не могла подивитися на небо. Вона дивилася тільки собі під ноги і на землю. А сьогодні, можливо, є такі люди, які страждають подібними хворобами тілесними. Але духовно зв'язаних людей у нас сьогодні дуже багато. Людей, яких сатана зв'язав лестю, неправдою і зробив їх згорбленими, скорченими, і вони не можуть подивитися на небо. Людина може визначити для себе, до якої категорії вона відноситься. Чи до тих, хто скорчений, зв'язаний лестю, чи до тих, хто вільний і може робити діла Божі. Подивімося на себе. Якщо я весь час піклуюся тільки про земне, якщо я весь час тільки збираю собі сокровища, у мене заботи і піклування тільки про те, щоб добитися якоїсь посади в суспільстві, щоб бути керівником, щоб мати розкошні одежі, розкошні умови життя, щоб мати золото, срібло, гроші і так далі і тому подібне. Якщо я про це думаю, тільки про це думаю, і коли молюся Богові, щоб Бог мені це саме дав, більше нічого мені не треба від Бога, то я зв'язаний лестю, і згорблений, дивлюся тільки на землю. Я подібний духовно до тої скорченої жінки. Якщо людина своїми помислами устремляється до Бога, якщо вона пам'ятає, що Бог є Творець, Создатель наш, що Бог є джерелом всякого блага, що Бог наш промислитель, якщо людина з благодарністю пам'ятає про те, що все, що вона має, це все є дари Божі. Якщо людина пам'ятає, що Бог створив всіх нас, і ми всі являємося дітьми Божими, і Бог хоче, щоб ми жили в мирі, злагоді і любові один до одного. Якщо людина про це пам'ятає, то вона вільна від оков лесті. Ця людина має на собі Боже благословіння. Ця людина має в собі мир Божий, має в собі реальне життя, яке не тільки охоплює землю, земний період, яке продовжується у вічності. Ця людина є щасливою в настоящому змісті цього слова. Нехай Бог благословить всіх нас.